Вітаю вас, шановні мої друзі, на моєму каналі. З вами я, Світлана. Я ось виходжу на город в себе. Дивіться, бачите, в нас все похмуро, дощ. От. І що я хотіла? Я хотіла вибрати трохи перцю і заодно подивитися, який перець цього року буде. Все позаростало. У нас дощі. Взяла я з собою кошечок. Ось дивіться, який перчик. Це дуже, дуже класний. Так, я вже трохи. Так, ось такий перчик. Цей, бачите, кубовидний, ось, але він ще не, не достиг. Так, тут у мене якось цікаво. Тут жовтенький, а тут червоненький. Ну нічого. Нічого, той нехай ще доспіває. Тут, дивіться, кубовидний, але він ще не достиг. <clears throat> Так, тут теж дивіться, який гарний. Ось, дивіться, який дуже гарний. Але він ще такий трохи, як би це вам сказати, не достигший, але нічого. Тут у мене ось такий, бачите? От такий він, зірву. От, бачите, ратунда, не ратунда, не можу вам сказати, що за перець, але тому що тут в мене, я, дівчата, купляла його на ринку, ось цей перець, і висаджувала. Так, ще в мене ось там перці є. Зараз глянемо. І ще у мене є перці ось тут, на горі. От. І це такий перчик у нас цікавий. Це, напевно, з тих простеньких перців. От.
Ось так. Ну, нічого, тут, бачите, ось такий перчик. Так, і йдемо нижче. Так, трохи тяжкувато, бо дощ. Ось, дивіться, яка краса. Краса, краса. Дивіться. Ось. Ось. Цей вже такий гарний достигший, що можна з нього насіння збирати. Ось, бачите. Так, йдемо далі. Ось, дивіться, який красотунчик. Ось. Так, і, і ось так. І ось так. Думаю, вистачить. Дивіться, який тут гарний перець. От. І от. Так. І що тут ще у нас є? Дивіться. Це просто краса. Я вам скажу, дівчата, це просто, це просто краса. Так, я вже тут трохи його зірвала такий. І дивіться, ось тут ще перчик. Ось так, перчику зірвала. Так, бачите, все заростає. Сітка моя впала, тому що дуже цей, дуже, як би це вам сказати, ось такий дістану. Хочу, сусідка в мене попросила, що вона хоче перцю, буде робити. Один рецептик теж мені дала, буде. <clears throat> Ну і я, відповідно, теж Буду за цим рецептиком щось робити. До речі, в мене бачу, тут появились огірочки. Дивіться, скільки їх тут, цих огірочків. Вони вже, правда, трошки собі так підросли, як би це вам сказати. Але нічого. Але нічого. Я сусідці дам трохи. Ось. І ще нарву їй кропику. Так, щоб <clears throat> нарву їй кропику. Ось. І все. Хочу показати вам, я думаю, всі пам'ятають, де я висівала в землю перець. Ось перчинки. Бачите, які? Ось. Так, базилік мій. Дивіться, яка краса. Базилік цвіте. Ось, а тут в мене кропик. І я хочу трохи кропику своїй сусідці теж дам. Ось. Щоб собі там нехай робить салат, чи не знаю, чи в них є кріп, чи нема зараз кропу. Якщо є, то які проблеми, собі кину в морозилку та й все. Ось такий пучочок кропу. Сусідка моя вже, бачите, все позривала, лишилась в неї картопля і там якісь гарбузи. Ось. І отак, є ще пару гілочок. Ось, зроблю їй ще пару гілочок. Ось такого добра най теж тримає. Ось так. О. Так, ще може їй зеленого. Так, може десь їй пригодиться. О. І ось такого.
Ось так, вибачте, що я трохи отакий пучечок їй. Нехай теж собі має. Бо так-то я знаю, що в них точно немає. Ось, так що ось такий їй зберу кошечок. Ну, я, правда, собі візьму пару перців. <clears throat> Ось і все, але попрошу, щоб насіннячко мені зібрала. Ось. На сьогодні поки що все, а потім, як буде щось, то я ще вам зніму.
Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні збулась наша така мрія. Ми провели в наш будинок воду, і ось це наша допомагає Женя, так.
Всім привіт! Сьогодні я мамі теж допомагаю.
Це наша перша стірка. Ось. Сьогодні вже ми можемо робити якесь прання, тому що вже вода очистилась трохи і потрошки будемо займатися. Отут я вже вам показувала, що це буде наша ванна. Ось тут у нас вже підведено, тут буде душова. Ось цей вугол, так, ось тут буде душова. Ось ці двері, що спереду нас, ми будемо замуровувати і будемо ставити віконечко. Ось тут у нас вже стоїть бойлер. От, у нас вже є тепла вода, але саме головне, що ми вже можемо стирати <clears throat> не вручну. І вибрала я ось таку машинку фірми Beko. От. Ну, одним словом, чому я її вибрала, це вже як окрема розмова, але скажу вам, що не було дуже вибору в нас великого в магазині. От, тому і вибрала. Вона до, від одного до шести кілограм. От. Так що, отак. Трохи крутить, нагріває там чи не нагріває. Одним словом, це перша стірка. І я надіюсь, що все я добре там підключила.
Мама, мамочка,
Вода відкрита, все як має бути. Що тут зараз?
а покажи мені сиру.
А також тут, тут наша кухня, і е, тут у нас вже стоїть мойка. Тут, правда, ще треба її буде добре відмити, бо тут була така наклейка. Ну, одним словом, ці наклейки ми від...
Я тут. А я тільки що тут.
повідмиваємо. Женя мамі допомагає. Прийшла зі школи.
А я тільки що тут помила підлогу і позаметала трохи, і це трохи помила. Бачите, як вона блистить.
Молодець. Женя прийшла зі школи. Приїхали, тому що ми вчимося, наша школа в місті, ми їздимо в місто в школу.
Я кліні там буду учити.
І все. Одним словом, а ну, доця, дай мама покаже. Тут, бачите, надовбали стіну. Ну нічого, тут ми будемо ще все робити.
Тут вода все все.
Ось такий бачок. І тут ще все треба мити, тому що вчора до пізнього вечора робили. І бачите, фільтр. Але фільтр якийсь такий непонятний. І тепер я мушу купити в цей фільтр всередину. Тут має бути така штука, якась така білого кольору. Ось. І е, туди треба буде її поставити. От так. Головне, що ми вже з водою. Скоро в нас буде і душова. Ну, ми так надіємось, що все буде добре. Ось так. Хотіла вам показати, тому що вже сама рада,
І я. І я вже сама рада теж.
от, що так у нас все. Тепер, звичайно, що треба, ще є багато роботи, треба все мити, стіни в нас, бачите, які. От. Але ми все це зробимо помаленьку.
Угу.
Ось. Так що сьогодні ще вам щось покажу, не знаю. А хоч ще покажу вам, дивіться. Сьогодні купила в магазині ось такий перець. Це, ми його, звичайно, що я кудись його добавлю в їду, але я хочу взяти з нього насіння. Не знаю, чи вийде він такий, як і коли виросте.
А поможеш відкрити?
Почекай, доця, коли виросте, але взяла, спробую на насіння. Тут у мене вже вони такі достиглі-достиглі, можна з них брати насіння.
А поможеш?
От, і з цих помідорків я зараз візьму насіння теж.
Поможеш відкрити?
Друзі, сьогодні ще хочу вам показати ось таку. У мене там було питання, чим я ще займаюся. Ну, так я покажу вам, чим я ще займаюся. Думаю, хто побачив бісер, той вже здогадався.
От. Зараз в мене є одна така робота, яку мені треба якнайшвидше її закінчити. І зараз я вам покажу. А чим я займаюся? Я займаюся вишивкою. Вишиваю я вже дуже-дуже давно, вже навіть не знаю, скільки всього років вишиваю і нитками, і бісером. Бісером я вже менше вишиваю, ну нитками я вишиваю, можна сказати, ну, від маленької, як мене бабця навчила. От, а робота у мене зараз, я думаю, що вам буде видно. Робота у мене буде ось така. Свята праведна Маріамна. По-нашому це так, як зараз по теперішньому Мар'яна. От. У мене є подруга Мар'яна, і в неї скоро день народження. І я, е, мені потрібно встигнути вишити ось цю таку, буде їй такий подарунок. От, Святу Мар'яну. Я вже, правда, вишиваю її вже, напевно, це вже другий рік чи третій рік. І в цьому році я знайшла схему, бо було тяжко знайти цю схему. Заказа, замовила в інтернеті і мені прийшла. І я вже купила для цієї схеми бісер і буду вишивати. Скажу вам, що мені дуже подобається вишивати на релігійну тему. От, і заодно покажу вам, може комусь цікаво, я не знаю. Думаю, тут канал не про вишивку, але може буде комусь цікаво. Ось така схема, це свята мучениця Фотинія чи Фотинія, як правильно, я не знаю наголос. По-нашому це Світлана. Ось, так як я Світлана, я хочу вишити собі таку іменну іконку, щоб вона у мене була. Так, тепер святий Олексій, чоловік Божий. У мене чоловік Олексій, і йому я теж хочу вишити. І думаю, спочатку вишию от Мар'яну, а тоді буду вишивати Олексія. Мені дуже подобається цей образ такий, бачите. От. Тут, я скажу вам, ці схеми є дуже легенькі, вони, ну, там не треба дуже сидіти, багато думати. Я думаю, що вони дуже швидко вишиються у мене. Свята великомучениця Катерина.
От, у мене дочка Катерина, і для неї я теж вишию. І е, свята преподобномучениця Євгенія. І ось таку для Жені вишию. От, а замовила я вже тому, що е, замовляла Мар'яну і, ну, буквально там схема коштує п'ятдесят гривень. І все. І думаю, ну, доставка мені вийде так само, як і ось ця схема. І я замовила для всіх, так кажучи. Ось. І буде в мене така коробочка. Я завжди, коли вишиваю, це вишиваю в якійсь коробочці. Складаю і вишиваю. Це я потім собі заберу. Ось, і так, щоб воно не губилося. Ось. І буду вишивати. Сьогодні буду починати і буду вишивати. Так, і що хотіла вам ще сказати. Вчора я отримала такий подаруночок солодкий. І саме більше, що мені цікаво, це ось такий гранат. Бачите, він не є дуже великий, такий от моя рука. От. І е, цей гранат приїхав до мене з Хорватії. Якщо я не помиляюсь, з Хорватії. І там він просто ріс на вулиці, на дереві, так як у нас яблука ростуть. Ну і мені такий передали подаруночок. Я, знаєте, я, мені дуже цікаво, хочеться мені його розрізати. Він хрустить, дуже гарно хрустить, і мені цікаво, який він всередині. От, то я, напевно, візьму ножик і зразу розріжу з вами. Так, буду розрізати. Я ще, знаєте, не дуже добре вмію, хоча я працювала в магазині. Ні, вона світла-світла, бачите, дивіться. Пахне дуже гарно, до речі, але вона світла. Можливо, вона, вона ще не достигла, тому вона має такий колір, бачите. Ну, все рівно, я спробую, які хоча б ці зернинки. Вона дуже солодка, зернинка. Отак. І вже можна буде ось так собі чистити. Треба ще вміти, знаєте, добре чистити, щоб, ось дивіться, така вона світла. Бачите, але зернинки солодкі і дуже соковиті.
От, яка. Ну нічого. Навіть якщо вона не червона, я обов'язково її буду їсти. Моя Женя з Катією вони не будуть. Вони не любителі. От. І людина, яка передала мені ось таку шоколадку чорну, вісімдесят п'ять відсотків какао. От. Я люблю чорний шоколад дуже. Я не люблю молочний там з різними добавками, але якщо він чорний, то я дуже люблю. От, і так, дякую тій людині за такий подаруночок для мене. Е, ось такий шоколад. Я хочу пошукати в інтернеті, чи десь є в нас в продажі ось цей шоколад. <clears throat> Я вже пробувала. Тут, бачите, такий вона йде трикутничком. І ось такі теж так якби трикутнички, чи як би це правильно сказати. Ось. І всередині є якісь такі білі, це не горіхи, це я просто не можу вам сказати, що це, бо я перший раз такий пробувала шоколад. Це чорний шоколад, є він там різних смаків, є білий, молочний, одним словом, ось такий шоколад. Він, до речі, дуже смачний. І якщо я знайду в інтернеті, де, можливо, в нас продається, бо я думаю, що зараз у нас можна купити все, що захочеш, я обов'язково його куплю. Ну, і це ось такий, це вже всім відомий. У нас його можна купити в будь-якому магазині польському. Ось. Так що, от такі у мене справи. Буду вишивати, хоча часу на вишивку ще нема, але вечором буду вишивати. Е, також, якщо мені, у мене було питання, е, чи розказати більше про себе, чим я займаюся. Ось так. Так що займаюся я домашніми справами, городніми справами. Діти зараз пішли в школу, і я зараз сама вдома, тому в мене <clears throat> трохи більше, напевно, буде часу, і я зможу щось більше знімати. Вже все так якби наладилось, діти в школу, вже інший такий спосіб, не спосіб життя, а такий е, розклад, якби на день сказати. Діти раненько в школу, і я вже теж раненько встаю і не лягаю вже спати, от, тому що ще багато є робіт. І покажу вам ще, чим я зараз займаюся.
Це, я не знаю, чи я вам показувала, не показувала. Ось дивіться, це ось така алмазна мозаїка. Бачите? Так як я е, роблю е, на кухні, ну, не скажу, що ремонт, але е, хочу м, провели тепер воду, а далі на черзі не знаю, що буде. Ну, одним словом, я хочу на кухню ось таку картину. От, вона вже зразу на підрамнику такому. Одне, що я буду робити, це коли я вже викладу цю всю мозаїку, я буду покривати лаком, тому що це є кухня, це будуть там, можливо, якісь жири і так далі, пилюка сюди проходити, я буду лакувати. Полакую і все, і це в мене вже буде готова картина. Коли на неї світить сонце, це просто краса-краса. От. Але не буду довго на цьому затримуватись, тому що це все-таки не рукодільний канал. От. І, бачите, ось моя мозаїка, і я викладаю. А що я е, вишиваю хрестиком, це я вже е, зніму якесь інше відео і, ну, напевно, покажу вам е, просто всі свої роботи, і щоб ви подивились. Бо я пам'ятаю, хтось писав, щоб більше розказати про себе, з чим я займаюся. О, це ще одне моє таке заняття, і також я ще займаюся там розсадою, насінням, це вже такими справами. Дуже я це не знімаю, але з року в рік я вже цим займаюся. Ось, так що тут ми вже живемо, вже чотири роки минуло, от недавно літом, і пішов п'ятий рік. І нарешті я вже дочекалася, що ми трохи вже в будинку щось починаємо робити. От. І одним словом, помаленьку <clears throat> буду щось в хаті робити. Зараз прийде зима, якраз для того, щоб в хаті робити якісь справи, навіть вишивка, навіть мозаїка, якесь фасувати насіння. Зараз я вже роблю оптове замовлення насіння. Ось, і думаю, десь через тиждень воно вже буде в мене, а можливо навіть і раніше.
Це мій такий, не те, що заробіток, не те, що гроші, а мені просто подобається з цим насінням бавитись, його перебирати. Одним словом, <laughs> ось так. Ну, напевно, на цьому я буду закінчувати своє відео, бо я його дуже, оце, розмову свою розтягую. От. І е, якщо буде в мене ще щось новеньке, то я вам обов'язково покажу. І хочу подякувати вам, хто пише мені коментарі, хто підписується на мій канал. Я знаю, що в мене підписників небагато, але в мене справа е, не в тому, щоб там в мене було мільйон підписників. Мені хочеться, щоб просто були люди, які дивляться, хоча я часто не знімаю. Але завжди говорю, буду старатись, буду старатись, але завжди воно не так виходить, як хочеться. Одним словом, я вам дякую, що ви підписуєтесь, пишете мені коментарі. І е, бажаю вам мирного неба над головою, е, успіхів, щоб всі були здорові і всіх все було добре. На цьому закінчую своє відео. До наступної зустрічі з вами.